Народитися черкасцем вигідно, а ще вигідніше народитися у День міста. Цьогоріч святкового дня з'явилися на світ четверо малят – двоє хлопчиків та дві дівчинки. Діти отримали від міської влади подарунки, які саме знає Світлана Пічугіна.
Одна з найбільш важливих покупок в списку майбутніх батьків – коляска. Вона коштує чималих грошей і, на відміну від сорочечок, з яких дітки миттєво виростають, користуватися коляскою батьки будуть щодня протягом тривалого часу. Тому подарунок, який підготувала міська влада батькам та їхнім немовлятам, можна вважати дуже доречним. З новим дитячим транспортом пощастило тим дітлахам, які з'явилися на світ саме у день народження міста Черкаси.
Ми за те, щоб у нас в місті народжувались діти, щоб їх було більше, і слава Богу, що за останні п'ять років так воно і є, статистика про це свідчить.
На День міста у двох пологових будинках міста з'явилося на світ четверо малюків, порівну хлопчиків та дівчаток. Їхні батьки дуже зраділи подарунку міської влади.
Я дуже рада, що я народила свою дочку Алісю і що мені подарували коляску.
Останнім часом кількість новонароджених збільшується, зазначив головний лікар пологового будинку.
На сьогоднішній день майже шістдесят процентів є здорових дітей, які народжуються в пологовому будинку.
В одному пологовому будинку Черкас за рік народжується близько тисячі триста дітей. Десять років тому на світ з'являлося на триста малюків на рік менше.